Вадим Олійник розповів про те, що стосунки з його коханою Софією зараз на паузі. Про це Вадим розповів виданню ка пе. І нагадаю, що Олійник зі стилісткою Софією Нестеренко були у стосунках чотири роки, але Олійник каже, що зараз вони не разом. І однією з причин стало те, що він зараз у пошуках себе, і для нього це дуже складний процес. Ну, насправді, мені здається, що відповідь дуже розмита, але іншими словами, кохання пройшло і залишилась лише повага. А стосунки без кохання – це вже не стосунки, а просто дружба. До речі, нещодавно в нашому інтерв'ю «Слава Плюс» Вадим Олійник говорив мені про те, що зараз шукає себе, бо з музикою поки складається не так, як він цього хоче. Ну і Вадим зараз став ведучим на власному ютуб-каналі і намагається випускати пісні. Але поки ці пісні, ну, скажімо так, не дуже цікаві широкій аудиторії. До речі, от питання до вас, друзі. Чи чули ви останні пісні Вадима Олійника? І а, чого, на вашу думку, йому не вистачає як артисту? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.